Наші вітання! Попереду на вас чекає шістнадцять запитань з різних галузей знань. Приємного перегляду та гарних результатів. До вашої уваги перше питання. Яка країна є батьківщиною шампанського? Франція. тисяча шістсот шістдесят восьмого року француз Дом П'єр Периньйон винайшов ігристий напій шампанське. Дом Периньйон започаткував декілька методів виробництва, що використовуються й до сьогодні. Як називається майданчик для гри в хокей? Ковзанка. Це льодяний майданчик для ковзання на ковзанах та гри в хокей. Ковзанки поділяють за типом використання: масові та спортивні, за типом льоду, штучні та природні. Спортивні майданчики діляться на криті та відкриті. Яку іншу назву має Південний тропік? Тропік Козорога. Тропік Козорога або Південний тропік – це одна з п'яти основних паралелей, які позначаються на мапах світу. Як називається плавуча льодова гора великих розмірів? Звісно, це айсберг. Який хімічний елемент лежить в основі алмазу? Це вуглець. Алмаз – це найтвердіший мінерал, кристалічна форма чистого вуглецю з унікальними властивостями прозорості, твердості, пружності та стійкості до агресивних середовищ. Наступне питання. Батьківщиною якого з наведених видів єдиноборства є Японія?
Айкідо. Айкідо – це японське бойове мистецтво, одна з найвідоміших бойових технік самозахисту. Шановні, допоможіть нам стати з вами найбільшою спільнотою в Україні з тестами та вікторинами. Поставте вподобайку та підпишіться на пізнавальний канал. Це буде найкраща підтримка в розвитку українського Ютубу. Якого з наведених тварин називають восьминогий мисливець? Тарантул. Переходимо до наступного питання. У яких з наведених тварин є порода першерон? Коні. Першерон – це порода великих коней-ваговозів, виведена у Франції в провінції Перш, звідки і отримала свою назву. Який з наведених островів Європи найбільший за площею? Велика Британія. Це найбільший острів Атлантичного океану, найбільший у Європі та сьомий за площею у світі. Десяте питання. Від назв двох перших літер якої абетки утворено слово алфавіт? Грецької. Алфавіт створено за зразком грецької мови з назв двох перших літер абетки – альфа та бета. Прапор якої держави зображено? Непал. Який струнний інструмент використовується у концерті Антоніо Вівальді «Зима»? Це скрипка. Вівальді відомий завдяки своїм інструментальним концертам, особливо для скрипки. Одним із найвідоміших його робіт є чотири концерти для скрипки «Чотири пори року», який складається із чотирьох концертів «Весна», «Літо», «Осінь», «Зима» для скрипки, соло і оркестру. Кожному концерту передують поетичні рядки, які розкривають зміст музики.
В якому океані розташовані Сейшельські острови? В Індійському океані. Республіка Сейшельські острови – це острівна держава в Індійському океані, на одноіменних островах біля східних берегів Африки. Наступне питання. Назвіть прізвище відомого американського співака, який випустив різдвяний альбом Елвіса. Звісно, це Елвіс Преслі. Чи знаєте ви, де мешкає снігова коза? В Північній Америці. Снігова коза – це звір родини бикових, що мешкає в Північній Америці. Якого кольору низ тулуба у снігура? Червоного. У дорослого птаха верх голови чорного кольору, спина сіра, а щоки і низ тулуба вважаються червоними. Дякуємо вам, що цікавитесь нашими тестами. Підписуйтесь на канал та дивіться інші наші відео. До нових зустрічей!